шосте жовтня зустріне українців сірим небом та температурами, що змусять шукати в шафі теплий одяг. Хмари пануватимуть майже скрізь, а от дощі оберуть лише кілька регіонів. Розглянемо, де в понеділок буде найпрохолодніше, а де трохи комфортніше. На Київщині температура вдень досягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс дев'яти. Небо буде повністю вкрите хмарами, проте опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Чернігівській області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не прогнозується. У Сумській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Очікується похмура погода з суцільною хмарністю та можливими слабкими опадами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти. Небо буде повністю вкрите хмарами, без опадів. У Донецькій області температура вдень досягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Луганській області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, дощу не прогнозується. У Херсонській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Криму температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Прогнозується хмарна погода з проясненнями, без дощу. Щоб щоранку знати, як одягатись і чи брати парасольку, підписуйтесь на наш канал. Ваш лайк допомагає нам робити прогнози ще кращими. На заході. На Львівщині температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс шість. Небо залишатиметься похмурим із суцільною хмарністю, можливий короткочасний дощ.
На Івано-Франківщині температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі плюс шість. Очікується дощова погода з повною хмарністю. У Тернопільській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Спостерігатиметься суцільна хмарність із слабкими опадами. На Буковині температура вдень і вночі буде вісім градусів тепла. Прогнозується похмурий день із дощем та повною хмарністю. На Закарпатті температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Небо буде затягнуте хмарами, проте без опадів. У Рівненській області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими невеликими опадами. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується похмура погода з дощем. У Хмельницькій області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Небо залишатиметься повністю вкритим хмарами, опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Полтавській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Небо буде затягнуте хмарами, без опадів. На Черкащині температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Очікується похмура погода без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс тринадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі – плюс дев'ять. Небо буде повністю вкрите хмарами, без дощу. Це все, що варто знати про погоду на шосте жовтня. Плануйте день з урахуванням прохолоди, бережіть здоров'я і пам'ятайте, після дощу завжди виходить сонце. До зустрічі в наступному прогнозі.